Є? Колеги, добрий день. Розпочинаємо роботу з питань бюджету та регламенту щодо погодження напрямків спрямування капітальних видатків. Маємо одне питання порядку денного. На комісії з'явилося п'ятеро членів комісії, маємо кворум, відповідно, розпочинаємо роботу. Хто за те, щоб у такому е, порядку і такого змісту порядок денний розглядати сьогодні пункти, прошу визначатися. Хто за, проти, утрималися, підтримано, дякую. Питання один про погодження напрямків спрямування капітальних видатків на інших коштів, передбачених у бюджет, на фінансування програм та погодження відповідних закупівель. Пункт один один стосуватиметься управління. А, вибачаюсь, колеги, у нас відсутній сьогодні пан Кушнір. Відповідно, мусимо обрати секретаря засідання. Я пропоную обрати секретарем засідання пана Козака. Хто за таку пропозицію, прошу визначатися. Прийнято. Відповідно, переходимо до розгляду питань. Перший напрямок спрямування стосується управління освіти, культури, молоді та спорту.
Наше управління звертається і просить погодити напрямки видатків, передбачених у кошторисі на двадцять п'ятий рік. Зокрема, капітальні видатки на придбання обладнання для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти по проєкту нової української школи. Зокрема, кошти субвенцій з державного бюджету у сумі вісімдесят відсотків, це складає чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят сім тисяч чотириста гривень, а також по цій складовій кошти співфінансування з місцевого бюджету у розмірі двадцять відсотків від зазначеної суми, і це складатиме плюс один мільйон двісті сорок шість тисяч гривень вісімсот п'ятдесят гривень. А також капітальні видатки на придбання обладнання для викладання навчального предмету «Захист України». Це кошти субвенцій державного бюджету сімдесят відсотків у сумі два з половиною мільйона гривень. І наша складова співфінансування з міського бюджету у сумі тридцять відсотків від зазначеної, що складатиме один мільйон сімдесят одну тисячу чотириста двадцять дев'ять гривень. Просимо погодити.
Чи є запитання до керівника управління освіти? Колеги, немає запитань, тоді прошу визначатися щодо фінансування озвучених напрямків спрямування коштів. Хто за? Підтримано одноголосно, дякую. Наступне, наступний напрямок стосуватиметься управління будівництва та інфраструктури.
Просимо ухвалити напрямки спрямування капітальних видатків по двом об'єктам на загальну суму п'ятсот дев'яносто три тисячі сімсот сорок вісім гривень. Перше – це реконструкція вхідної групи культурної композиції бібліотеки випробовування та будівництво адміністративної будівлі по вулиці Свято-Михайлівська без номеру сто тисяч.
Просимо погодити ці два об'єкти.
Адміністративна будівля Свято-Михайлівської, це яка саме будівля?
Прошу.
Яка саме будівля Свято-Михайлівської вулиці?
Будівництво адміністративної будівлі. Об'єкт на будівництво, назва будівництва адміністративної будівлі. Поки що сто тисяч це на початок е, проєктування.
Там територіальний центр планують облаштовувати чи що саме?
Так, так. Це те, що говорили на
Так, добре.
комісіях.
Не було. Добре, чи є запитання, колеги, по цих, по цій таблиці, по цих спрямуваннях? Якщо немає, прошу визначатися, хто за, проти, підтримано. Третє подання подали виконавчий комітет та їхні програми, які стосуються, так розумію, в першу чергу підтримки наших військових. Слухаємо Олександра Васильовича.
Шановні депутати,
Прочитай.
шановні депутати, просимо погодити напрямки спрямування коштів на забезпечення наступних програм. Програма поліпшення умов несення служби організаційно-виховного та навчального процесу військової частини А сорок шість тридцять вісім на двадцять п'ятий рік в сумі десять мільйонів гривень. Програма сприяння діяльності управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції на двадцять п'ятий рік в сумі чотири мільйони гривень. Наступна програма підтримки та матеріально-технічного забезпечення діяльності територіального управління Бюро економічної безпеки Закарпатської області на двадцять п'ятий двадцять шостий роки в сумі два з половиною мільйони гривень. Наступна програма підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань на двадцять п'ятий рік в сумі два мільйони гривень. Наступна програма забезпечення профілактики злочинності і правопорядку безпеки на території Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік у загальній сумі два з половиною мільйони гривень, з яких на капітальні трансферти два мільйони триста тридцять одна тисяча гривень та на поточні трансферти сто шістдесят дев'ять тисяч гривень, згідно їхніх листів. Наступна програма матеріально-технічного забезпечення Служби безпеки України Закарпатської області на двадцять п'ятий рік в сумі два з половиною мільйони гривень. Наступна програма поліпшення матеріально-технічної бази другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України Закарпатської області на двадцять п'ятий рік в сумі мільйон двісті. Наступна програма підвищення спроможності поліпшення умов несення служби військової частині двадцять один сорок два на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон гривень. Наступна програма матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби військової частини А сорок чотири сорок сім на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон гривень. Наступна програма матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби військової частині А сімнадцять сімдесят вісім на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон гривень. Наступна програма поліпшення умов несення служби організаційно-виховного та навчального процесу військової частині А дев'ятнадцять десять на двадцять п'ятий рік в сумі п'ятсот тисяч гривень.
Наступне програма матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби організації виховного та навчального процесу військової частини А тридцять один сорок вісім на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон гривень. На поточні трансферти із них із того мільйона на поточні трансферти чотириста вісімнадцять тисяч гривень, на капітальні трансферти п'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Програма, наступна програма матеріально-технічного забезпечення військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім Державної прикордонної служби України на двадцять п'ятий рік в сумі один мільйон гривень. Наступна програма підтримки матеріально-технічного забезпечення військової частини А сімнадцять сімдесят вісім на двадцять п'ятий рік в сумі три мільйони гривень. Інші програми заходів у сфері охорони здоров'я, інші виплати населення, а саме програма безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення за певними категоріями захворювань, а також відповідних харчових продуктів для спеціального дієтичного споживання мешканцям Мукачівської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Там назва програми, ми змінювали її, врахувати, що напрямки використання спрямовувати по новій назві програми.
Чи є запитання, колеги, до Степана Васильовича? Якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за? Проти, утримався, підтримано. Дякую. І останнє клопотання стосуватиметься листа фінансового управління.
Дякую.
Шановний головуючий, шановні депутати, прошу вашого погодження зміну напряму спрямування заходу, який було передбачено на, по програмі розвитку цифрової інфраструктури громади. Прошу зменшити за напрямом кошти, які були передбачені для оплати послуг з адміністрування та технічної підтримки програми АІС «Місцеві бюджети», МЕДОК та ІСПРО на загальну суму дві тисячі сто гривень, з тим, щоб передбачити їх на придбання захищених носіїв інформації докенів. дві тисячі сто гривень – це йде мова в межах заходів програми зміна суми, отак будемо сказати.
Угу.
А скільки один токен коштує?
Приблизно тисячу, тисячу п'ятдесят.
Скільки?
Це знову людям треба забезпечити так.
Ну, я зрозуміла. Ну, там ціни ростуть, і
Ціни ростуть, але треба.
Так.
Погодження.
Дякую.
Це все.
У мене все.
Колеги, якщо немає запитань, то прошу визначатися по тому, що Мар'яна Василівна сказала, хто за, проти, утримались, всі одноголосно підтримали. Дякую, колеги, що прийшли. Користуючись нагодою, так як я був відсутній на останній сесії міської ради, хотів би зробити таку певну заяву. Вчора мені там телефонували кількох, кілька громадян, хотіли почути мою позицію щодо одного там питання, а конкретно звернення на підтримку президента України. У нас онлайн, як кажуть, і я можу використати як публічну площадку для своєї заяви. Відповідно, у нас немає такої процедури, як написати там якісь звернення і долучити якийсь голос, тому що це регламентом, в принципі, не передбачено. Але в свою чергу скажу, що однозначно, якби я був присутній на сесії, я би так само підтримав це, тому я не знаю, чи потрібно це долучати, чи ні, але в свою чергу так само вважаю за доцільним сказати цих кілька слів, що ми підтримали те звернення, яке було підтримано всіма нашими колегами-депутатами. Дякую за те, що прийшли сьогодні, що ми підтримали ці спрямування капітальних видатків. Найближча сесія в кінці місяця. Думаю, що ми трошки зараз буде якось у нас порядок роботи. Дякую.
Дякую.
Заяву
Я я можу до зони відповідальності не першого до Лужанка, Кожина.
Мало А Я розумію.
Юля правильно написала.
Ні, їм треба на кошти нарікати.
Юля написала правильно, що того, що вона
Вони, вони
Я
голосував на сесії, голосував, що з Америки, з Америки.
глупі літати, іммігранти треба перебути вийшли німецьке або умні. Умні, що жовті берези.
Такого поліцея все.
А можна сказати нашого?